Падло, вже взяло да одвело, на міста своїх одведи отих.
Да, забери, забери отих силовиків, от і все, і буде воно на місці.
Порозвозь, забери, щоб ці люди забери. Ну не забираєш і далі ж продовжують, то там, то там.
Ну, я чую, що міліція деяка здалася, що я цю дівчинку як звати?
А,
Ось все ось розказував Степанюк, всі з цього, із Києва, із Рівного, всі пішли, перейшли і під Біблію, під розпис дали клятву, і всі повходили, всі повходили.
Оксана. Оксанка.
Вообще, Беркут весь ушов.
там люди. Я розумію, я це розумію. Ну вони вчора стільки крові пролили, сьогодні вони вже здались, бо вони вже бачать, що вже все, вже все.
Того, що
Да, вже.
Що цьому вже Януковичу.
ультиматум поставили, Євромайдан поставили,
Да, вже цьому
Або
той Євросоюз поставив.
Януковичу. А били, бо думали, що він залишиться.
у Львові забрали, в общем-то, воєнну складу, весь позабирали повністю все.
Я тобі чесно скажу.
Уже даже, каже, того, як же ж, Тибера, чи як ото, того. Уже і того забрали, і будуть їхати на Київ.
Ага.
Молодці.
Молодці.
Ні, ну да, там молодці, там люди зовсім
Там
Там другі
другі.
люди.
люди, там зовсім по-другому.
Там другі люди, що ти плоску, то там плоска, вони привчився, Волоха привчив їх до брехні, до цієї.
А схід, ні, а схід дивися. У нас Волоха так, як Янукович давив.
Як Янукович, да.
Да,
Да.
Він же усе життя своїх робив, так і давив,
то Гітлер. Гітлер, це настоящий
Так вони попривикали так.
щоб рот не відкрив.
Гітлер.
Він ту свою таку політику вів, як оце.
Угу. Да.
А як?
Я ж кажу, Гітлер, це настоящий Гітлер.
Так Гітлер.
Так і цього я ж кажу, будь він проклятий і це, як зробив своїм людям отаке.
Гітлер, то чужа людина, він приїжджав з...
Будь ти проклятий своїм кодлом по сьоме покоління. Богом і людьми проклятий. І цей дай. Я ж кажу, будь ти проклятий.
Ну, як виберуть їх? А хіба за тобою ж можна, щоб люди будну людину вибрали, а?
Ага.
Він не сам, так він хоче синки встромить.
Ось це на що.
Ну, я гроші, я хай гроші. Нічого. Що тут треба?
Віталік, іди.
Дай і мені одно свята.
Беріть.